Делудел тумінгелачо те шукар дівес, драгі ромале. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Романо джівіпен» і я її ведучий Мирослав Горват. Нещодавно ми відзначали Міжнародний день рідної мови, який щорічно проходить в кінці лютого. Адже мова – візитка особи, за якою ми її ідентифікуємо. Мова – це найбільший скарб народу. Це саме той інструмент, який єднає людей однієї нації, робить їх єдиним цілим. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Наша сьогоднішня розмова піде про нашу рідну мову – ромську.
Число носіїв ромської мови точно не встановлене. Зазвичай їх нараховують від 1 до 5 мільйонів осіб. 21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Це відносно молоде свято. До календарів усього світу ввійшло тільки в 1999 році. І в Україні воно також лише почало писати свою історію. Хоча проблема ромської мови на українських землях нараховує кілька десятиліть. Де й коли народилась традиція Міжнародного дня рідної мови? Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. Святкуємо ми цей день з присмаком гіркоти. 21 лютого 1952 року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні 1999 року на 30-й сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи з 21 лютого 2000 року цей день відзначається і у нас в Україні. Розвиваючись в іншомовному середовищі, ромська мова зберегла індоарійський лексичний фонд і низку рис структурної спільності з центральними та північно-західними індоарійськими мовами. Тривале перебування ромів на Балканському півострові на їхньому шляху в Європу й далі відбилося у проникненні до ромської мови деяких рис, притаманним балканським мовам, артикля «ла» чи «о», форми вираження інфінітива тощо.
Сучасна ромська мова розпадається на чисельні діалекти, котрі більш чи менш підпали під лексичний, а також фонетичний, морфологічний і синтаксичний вплив тих мов, на теренах поширення яких живуть роми. Існують кілька ромських діалектів, а саме келдоларський діалект, ловарський діалект, що включає підгрупу влашських південних діалектів, його носії – найбільша частина всіх ромів світу. Північно-російський діалект відноситься до балтійської групи північних діалектів. Діалект фінських ромів, що входить в окрему групу, але близький до балтійської групи. В той же час у книзі «Цигано-русський і русско-циганський словарь» Роман Степанович та Петро Степанович Деметери вважають, що в Європі нараховується 9 груп ромських діалектів. Велику роль у формуванні ромської мови відіграє ромська двомовність, тобто використання ромської в побуті, у спілкуванні між собою та пісенному фольклорі, а в інших випадках мова оточення. Поза межами системи ромської мови лишаються споріднені з нею діалекти етнічних груп, що не пройшли через Балкани і Центральну Європу, а саме мова ромів Боша у Вірменії, Банджара, Дом, Ламбаді, Ганголі, Сансі або інші в Індії. У середині 20-х років в СРСР починається інтенсивна кампанія по створенню писемності ромської мови і знов-таки здійснюване в рамках загальної лінії проведення державою національної політики. У 1926 році під керівництвом професора Сергієвського при участі ромів Дударової та Панкова розробляється ромський алфавіт. З 1927 року на знову створеній ромській літературній мові починає виходити література навчальна, художня, політична. Природньо, що і видання літератури ромською мовою знаходилося під повним державним контролем. Усього за період з 1927 по 1938 роки було опубліковано близько 300 книг ромською мовою. Найбільшу групу складає суспільно-політична література. Слід зазначити також, що в 1927 році почав виходити, хоча і нерегулярно, ромський журнал «Романі Заря». До 1930 року вийшло 4 примірники, а в 1930 році його замінив щомісячник «Неводром». З 1930 по 1932 роки вийшли 24 номери. Саме в першому номері «Романі Зоря» вийшли перші прозаїчні здобутки ромської літератури, розповіді Івана Ромлебедєва «Романі Бенг» і Олександра Германо «Руворо». У середині 1932 року «Неводром» перестає виходити.
У 30-ті роки в культурному житті СРСР посилюються тенденції до централізації. У 1932 році з'являється знаменита постанова ЦК ВКПБ про ліквідацію художніх і літературних об'єднань, хоча у 1934 році відбувся перший з'їзд знову створеного Союзу радянських письменників.
Природно, що і видання літератури ромською мовою знаходиться під повним державним контролем. Усього за період з 1927 по 1938 роки було опубліковано близько 300 книг ромською мовою. Найбільшу групу складає суспільно-політична література.
Інтенсивний розвиток ромської літератури в СРСР раптово припиняється в кінці 1938 році. Це було пов'язано з поворотом сталінської національної і мовної політики, у свою чергу, обумовлюється зростанням державних елементів у загальнополітичному розвитку Радянського Союзу. Якщо до другої половини 30-х років головним в національній політиці було включення малих народів СРСР у будівництво соціалізму на основі розвитку їхніх національних культур, соціалістичної по змісту і національної за формою, то з кінця 30-х років на перший план виходить політика прямої русифікації. Велика кількість створених у 20-х роках письмових мов малих народів ліквідовується. Шанси зберегтися мають практично лише письмові мови, народи-носії яких є титульними націями якого-небудь адміністративного утворення, наприклад, Автономна республіка, або Автономна область або Національний округ. Однією з ліквідованих у 1938 році писемностей була ромська писемність. З кінця 1938 до 1959 років в Радянському Союзі не було опублікованого ні рядка, написаних ромською мовою.
Після смерті Сталіна наступила епоха відлиги. Лібералізація практично не торкнулася ромського населення. Навпроти, саме в хрущовську епоху був виданий документ, що спричинив найбільший сильний удар традиційному способу життя ромів, знаменитий указ Президії Верховної Ради СРСР про залучення до праці ромів, що займаються бродяжництвом, від 5 жовтня 1956 року. За цим указом десятки тисяч ромів були змушені вибрати постійне місце проживання. Табірне життя ромів на території Росії було майже цілком припинено, принаймні у його класичній формі.
В умовах відносної лібералізації культурного життя після смерті Сталіна ромські письменники одержали можливість друкуватися, в основному на російській, але іноді і ромською мовою. Утім, треба відзначити, що подібна діяльність, особливо це відноситься до публікацій ромською мовою, аж ніяк не заохочувалася владою, навіть у відносно ліберальні періоди радянської історії. Положення змінилося після падіння комунізму. Тепер ромські письменники можуть друкувати свої здобутки по-ромськи.
Патерналістське заохочення і жорсткий державний контроль кінця 20-30-х років, безумовна заборона кінця 30-х, початку 50-х, бюрократична настороженість 50-х-80-х років перемінилися повною байдужістю. На зміну політичним і ідеологічним прийшли проблеми фінансові.
Як море починається з річки, так ромське слово з писемності. Наше слово набирало сил, шліфувалося у творах Івана Германо, Миколи Садкевича, поглиблювалось під пером Ром Лебедєва, Миколи Панкова, особливо Джури Махотіна, Карла Рудевичуса. Удосконалювалося пізніше Михайлом Козимиренком.
Яскраво, незабутньо війшов у ромську літературу український ром, поет-перекладач і викладач музики з міста Коростеня Михайло Козимиренко. Циганське ім'я Міха. Дитинство його було трагічним. У роки Другої світової війни він тільки один вижив із великої родини. Всі 37 його родичів були розстріляні фашистами у Чернігівській в'язниці. Міха залишився живим тільки тому, що його мама перекинула через паркан до сусідів, які його врятували. Своєю творчістю Михайло Козимиренко вніс у ромську поезію ліричну ноту, звертаючись при цьому до найрізноманітнішої тематики. У його лірику ввійшли вірші про циганську любов і характер, переживання про минуле і майбутнє його народу, вірші-загадки для дітей різного віку. Він зробив унікальні переклади ромською мовою деяких творів Тараса Шевченка. Писав і на північно-російському ромському діалекті, вводячи у свою лірику слова з діалекту своїх українських земляків ромів-сербів. З людьми і дуже багатьма, з циганським людом, зокрема, веду гіркі розмови часті про долю ромів, ромське щастя. Вогонь циганський вже згасає, це молодь нашу не чіпає. Невже те щастя нам убогим весь час умолювать у Бога? Навіщо ж голови носити, щоб вміти хліба лиш просити? А жити як на цьому світі, щоб сонцю радісному жити? Хай наше вогнище не згасне і сяє ромська зірка ясно, хай дух циганський не вмирає, до варти пісня всіх скликає. Шукаю істину і слово, як древньокиївський спудей. Весна моя, то мова ромів, любов лиш тільки для людей. Така моя циганська доля, ліси, дороги і зоря, а ще шевченківська тополя, я ром, і тим щасливий я.
Нам посчастливилось в жизни познакомиться с таким человеком, как Михаил Григорьевич Казимиренко, наш поэт ромский, известный в наших кругах. Я думаю, что известен он, он был членом Союза писателей Украины. Это гениальная личность, о которой мы можем только гордиться тем, что мы имели счастье быть с ним знакомым. Мы были не просто знакомы, мы были большие друзья, он был вхож в наш дом, мы очень уважали этого человека, любили, и всегда с ним у нас были очень тесные дружеские отношения.
У 1998 році виходить перший буквар для тих, хто хотів би вивчитись читати і писати рідною ромською мовою, складений Ілієм Мозоре і Михайлом Козимиренком. Це чудово ілюстроване видання було допущено Міністерством освіти України як підручник для учнів на факультативних заняттях і курсів за вибором. В кінці 90-х, початку 2000-х років виходить добірки творів Міхі Козимиренка, переклад ромською поеми Олександра Пушкіна «Цигани», збірка «Циганське сонце», поетичних рядків ромською мовою, творів відомих українських поетів і майстрів поетичного слова різних національностей – Степана Руданського, Івана Франко, Володимира Сосюри, Михайла Емінеску, Степана Келари, Надії Полякову.
Михаил Григорьевич, будучи <clears throat> зрелым взрослым человеком, начал писать стихи в сознательном, скажем так, возрасте. Это было его самовыражение, выражение его личности, потому что он был очень творческий человек, он и музыкант был великолепный, он был преподавателем музыки. Но стихи это было его детище, скажем так. Он мог выразить себя, всю недосказанность, которую он не мог сказать где-то и как-то, а в стихах выражались все его и проблемы, и боли, и радости. Это все выражалось в стихах. Я бы хотела отметить, что, несмотря на то, что он взрослый, зрелый человек был и уже достаточно известный и достаточно уже серьезно он подходил к этому вопросу, он никогда не стеснялся спросить, посоветоваться, прислушаться. Он всегда был рад советам каким-то, он всегда был рад, чтобы услышать мнение. Он приходил к нам в семью, читал свои стихи, мы много говорили, обсуждали. Мы знаем, что в ромском языке встречаются очень много заимствованных слов, Очень много слов не ромского происхождения, и они всегда, особенно с Володей, они всегда очень искали, искали те моменты, чтобы найти более удачное слово, более такое точное слово, более ромского происхождения, либо приближенное, насколько это возможно. И всегда очень переживали, и Михаил Григорьевич никогда не боялся переделать, переписать. Он по нескольку раз переписывал стихи, которые уже были даже напечатаны, которые были известны. И если он находил какие-то другие, более емкие и четкие слова, он всегда был готов сделать еще лучше это произведение.
В Україні, на жаль, ромська мова не кодифікована, а це означає, що не вироблені єдині вимоги до фонетики, морфографії та орфографії. Тому і література ромською виходить на кількох діалектах, не завжди зрозумілі всім ромам України – на сербському, калдаларському, ловарському діалектах. Провести кодифікацію ромської мови – важке завдання, і вирішувати його можна і необхідно на державному рівні. І це був би перший досвід успішної національної політики нашої держави. Проте, незважаючи на всі проблеми і труднощі, твори ромською продовжують виходити. Мова зберігається, хоча молодь нею говорить все менше і менше.
Опре Рома, нехай свічки не згаснуть і нагадають всім, що ми існуєм. Над гідністю ромен життя не власне, хоча нерівність в світі торжествує. Опре Рома, нехай річки бурхливі несуть вінки, як спогади про долю. Ми маєм бути вільні і щасливі, хоча душа вразливіша до болю. Опре Рома, злітає в небо пісня, і наче зірка сяє над шатром. Ми разом і однакові, і різні, і кожен скаже гордо: «Ме сом ром».
Образно й інтуїтивно на релігійно-щиросердечні мотиви пише по-ромськи українська жінка з Донецька Олена Марчук, що досконально засвоїла ромську мову. В основі її поезії якби два конфронтуючих символи – життя з Богом і життя зі світом. В даний час пише класичні вірші на християнські теми молодий український ром Микола Бурлуцький, поет і християнин-місіонер з Мерефи Харківської області. Він є знавець свого ромського діалекту сервів, але більше використовує у своїй поезії північно-російський ромський діалект.
Язык всегда отображает систему ценностей, культуру, отображает внутренний мир, отображает вообще, это индикатор вообще существования той или иной нации. Сначала исчезает язык, затем исчезает система ценностей, Культура, а затем исчезает нация. Мы знаем, что таким образом исчезли многие народы. Рома на протяжении тысячелетий сохранили свою идентичность. Рома остались ромами. Несмотря на то, что они жили среди других народов, не произошло ассимиляции, и я понимаю, что это промысел Божий, это чудо Божье. И язык, то, что язык ромов существует, это чудо. Он не исчез, это не стал мертвым языком. Это для меня язык, это индикатор рома. Дурал катарь палавышен, дурал катарь паладромен коте синплай, Голгофа акхаренле. Коте девел палтут мерелас, перпесте біда тірілелас, бібахтиро перпесте йовлия. Пхенен девел пески чавески, пхенен девел пески юлески. Одаєм рочаво, міро бітіроха сьола, палбізимо вони мерена, палбізимо джуймо дена, і леско джуймо біда салелапи. Пхенен девел пески дадески, пхенен девел песко ілески. Пале мануш медаде джуймо одава, ме Петрушул важлен де джава, е пески зор важлен одава, сопте джувен ваштуте, девло роміро. Дурал катарь, палавишен, дурал катарь, паладромен, коте сінплай, Голгофа акхаренле. Коте девел палтут мерелас, перпесте біда тірі лелас, бібахтіро перпесте йов лия. Я хочу сказать, что я ром, у меня папа ром, мама ромни. В нашей семье разговаривают и разговаривали, разговаривают на ромском языке. И когда я проповедую Слово Божие, я стараюсь проповедовать на ромском языке, если знают и воспринимают. Вот. Поэтому язык — это величайшее наследие. Язык — это, я хочу сказать, это очень объемный показатель ромов как нации, ромов как этнокультуры, которая наряду с другими народами имеет право не только на существование, но и на развитие. И ромский язык, как один из древних языков, потому что, скажем так, наш протоязык — это санскрит. Вот, и несмотря на то, что есть множество диалектов ромского языка, ромы в любой стране мира, они могут понять друг друга.
И я хочу пожелать вам, чтобы мы любили друг друга Божьей любовью, потому что без этого мир гибнет, и люди уничтожают друг друга, теряются понятия и ценности. Хочу пожелать мир и благополучие и радости вашим домам. Хочу пожелать, чтобы Господь был в центре ваших сердец, ваших умов и ваших домов, чтобы Его любовь и милость, она накрыла вас, чтобы она покрыла своей благодатью вас, чтобы благословение Божье, оно почивало на вас, чтобы вы распространялись по всему лицу земли и прославляли Бога в радости, в мире и благополучии. Тевен туме бахтале, зор туменге, бахт и састипен.
Ми не змогли розказати вам, шановні телеглядачі, про всіх ромських сучасних поетів і прозаїків України, про всі новини літературного та публіцистичного жанрів щодо ромів у рамках нашої передачі. Їх небагато, але всі вони потребують уважного аналізу і вдумливості від читача. Відрадним є те, що, не дивлячись на всілякі перепони, ромська мова як чинник мудрості, бог пізнання світу, поетичний та патріотичний образ продовжує жити. Шановні роми, зберігайте та збагачуйте словниковий запас нашої рідної мови. Спілкуйтеся нею, навчайте своїх дітей. В ній наша сила і єдність. Моя Україно, ласкавий мій краю, вдень і вночі я твій біль відчуваю, і очі застелюють сльози солоні, а паморозь тихо лягає на скроні. Кудись закликали нас гасла, плакати, не міг я їх розумом, серцем сприйняти, не можу збагнути, за розум чи вроду, награди та пільги лиш слугам народу. Для себе нічого не вимагаю, не б'ю себе в груди, не рвуся до раю. Мені лише треба дощу весняного, щоб пліснявість змити з усього-усього. Хочу тебе бачить відроджену знову, пісні твої чути, Шевченкове слово, щоб цигана ти визнавала за сина, бо ти моя ненька, моя батьківщина. Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен». Пре саворо свето з Рома вакерен єкха чибаха, ода романі. Машкар амарі романі чиб гін but діалекти. Но кай амен те на джас пре ади пхув, амен Рома ахалюваха єкхаврес. Ле Ромен нане пескері пхув, но ле Ромен гін пескері романі шукар чиб. Тумен дикхен амарі романі програма ма пре авер курко. Сикаваха те вакераха туменге варесо нево пал о Рома. Пал амарі романі культура, Те традиція. Бо уда со амен керас, амен керас, пренгал туменде. Ме жуже илестар, драге ромале, мангав туменге ле сомнакуне девлорестар, бут састипен, те лачо шукар дживипен. Успішного вам дня, гарного настрою, позитивних емоцій. Ми вдячні вам, що цей час ви провели з нами. На все добре. До наступної зустрічі!